Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята! Я до вас так поспішала і загадку вам приготувала. Спробуйте, відгадайте, що за диво? Довгий дім, пасажири є у нім, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Все взуття його з резини, а харчується бензином.
Автобус.
Запрошую вас, малята, зі мною на автобусі поподорожувати. Ви пасажири, а я водій. Займаємо місця, мерщій.
І поки ми проїжджаємо вулицями міста, скажіть, що ви бачите? Автомобіль, вантажівку, автобус, мотоцикл. А як це все можна назвати одним словом? Транспорт. Подивіться уважно і скажіть, який транспорт приїхав першим? Автомобіль. А який останнім? Мотоцикл. Який транспорт приїхав другим? Вантажівка. А третім? Автобус. А ось і наша перша зупинка – пошукова. І для вас завдання. Подивіться уважно на картинку та відшукайте тільки наземний транспорт. Нагадаю, наземний транспорт – це транспорт, рух якого відбувається по землі або рейках. А тепер відшукайте водний транспорт. Це той, який пересувається по морю або річці. Нам залишилось відшукати повітряний транспорт. Він літає у повітрі. Молодці! Ви чудово виконали завдання. Вирушаємо далі. Шановні пасажири, наш автобус прибув на зупинку Тіньова. І для вас наступне завдання. Спробуйте за тінню назвати, що це за транспорт. Будьте уважні.
Краплю дощика берем, трішки сонця додає.
Молодці, ви все правильно відшукали. Вирушаємо далі. Шановні пасажири, наш автобус прибув на зупинку Математична. Порахуйте, скільки жовтих автобусів? Два. А скільки синіх автобусів? Молодці, ви дуже уважні, адже на картинці немає синіх автобусів. А скільки літаків? Три. Порахуйте, скільки всього транспорту, автобусів та літаків разом. П'ять. А тепер знайдіть, який поїзд довший, той, що вгорі, чи той, що внизу. Подивіться уважно та скажіть, скільки вагончиків у поїзда, який вгорі? Три. А скільки вагончиків у поїзда, що внизу? Два. Отже, довший поїзд, у якого три вагончика, і він вгорі. Молодці, ви чудово виконали завдання. Вирушаємо далі. Шановні пасажири, наш автобус прибув на зупинку «Відгадай». Відгадайте загадку. Ніг немає, а по дорозі ганяє. Машина. А що ж це за машина? Спробуйте відгадати. Вона не зелена, не жовта і не велика. Яка ж це машина? Так, червона. А зараз подивіться уважно та скажіть, куди рухаються машини? Ліворуч чи праворуч? Праворуч. Скільки машин рухається праворуч? Три. А зараз куди рухаються машини? Ліворуч. Скільки їх? Дві. Молодці! І це завдання ви виконали. Вирушаємо далі. На дорозі потрібно бути дуже уважними та дотримуватись правил дорожнього руху. А чи знаєте ви, як називається місце, де відпочивають машини або чекають на своїх господарів? Парковка або паркувальний майданчик. На парковці є розмітки, де кожній машині відведене своє місце. Якщо на парковці п'ять місць, скільки машин там може стояти?
Не більше п'яти. Скільки паркувальних місць ви бачите? Три. А скільки приїхало автомобілів? Чотири. Чи всім вистачить паркувальних місць? Ні, одній машині не вистачає, і вона їде на іншу парковку. А зараз скільки паркувальних місць? Два. А скільки машин приїхало? Одна. Ще залишилося одне паркувальне місце. Воно вільне. І чомуся сюди припаркує наш автобус. Адже наша подорож добігає кінця. А на згадку про наше заняття я та Чомуся пропонуємо вам викласти із палочок
Транспорт, який вам найбільше подобається. Я виклала пароплав, вантажівку і ракету. А ви? Молодці, малята, а ми будемо чекати на фото. До зустрічі!